Наразі відбувається чергове судове засідання проти патріотів, котрим шиють вбивство Бузини. Власне, щойно розпочалося засідання по Андрію Медведьку, одному з підозрюваних. Обидва судових засідання, як не дивно, перепали одному лише судді Шевченківського районного суду. Прізвище судді Трубніков. Власне, що відомо по цьому судді, що він під час Майдану був причетний до численних репресій проти майданівців, проти патріотів. Після так званої, так званої зміни влади він був змушений втекти в Крим. І, власне, коли йому, напевно, стало зрозуміло, що влада кардинально не змінилась і можна продовжити свою свавільну діяльність, він повернувся до виконання так званих своїх обов'язків суддівських до Шевченківського районного суду міста Києва. Насправді це такий лакмусовий папірець, напевно, от в цій справі, бо ця ситуація не є дивною. Практично кожен Кожна владна особа, котра причетна до фабрикування цієї справи, вона була замішана в якихось інших свавільних справах по репресіям як то патріотів, майданівців, так і всіляким відмазуванням владних чинуш періоду Януковича. Що можу сказати по головному слідчому, котрий фабрикує цю справу? Цей слідчий вів так зване, так звану справу караванського стрілка, коли було невідомим вбито трьох охоронців гіпермаркету «Караван». Власне, в подальшому цим слідчим, прізвище Могильний, показове прізвище, було призначено вбивцею Мазурка, саме призначено, а не виявлено, так як він мав лише якусь дотичну, напевно, схожість до вбивці. І е, в подальшому Мазурка було знайдено вбитим, застреленим в затилок також з нагану, який фігурує і в цій справі. І е, з пливом певного часу на Мазурка було навішано ще вісім вісяків, от, власне, цим слідчим Могильним. Інші судді також абсолютно свавільні особи, котрі е, виносили рішення по абсолютному безпреділу ще за часів Януковича і продовжують от свою діяльність. Сьогодні суди відбуваються з приводу продовження мір запобіжних заходів і утримання хлопців за ґратами ще як мінімум на два місяці. Слідство аргументовує це тим, що за попередні два місяці утримання хлопців за ґратами вони не встигли провести всі потрібні слідчі дії. Хоча нам відомо, що жодних слідчих дій слідство не проводило і абсолютно свавільно утримує хлопців за ґратами.
Загалом же, от ті два місяці, котрі їм світить зараз отримати за ґратами, це не мінімум. Дана стаття передбачає утримання за ґратами вплоть до пожиттєвого ув'язнення. Сьогодні ми можемо бачити, що до приміщення Шевченківського райсуду прийшла широка громадськість. Власне, це патріоти, це небайдужі, це родичі, знайомі, побратими, з котрими хлопці провели, напевно, і не один десяток боїв на фронті. І от, власне, з якою ситуацією ми стикаємось, що люди, патріотичне середовище, котре потерпало від репресій Януковича, котре вижило дивним чином після боїв на тій самій Інститутській, от Андрій з Денисом там приймали якнайактивнішу участь. Ті, кого, по суті, не зарахували в Небесну Сотню шляхом пострілів з автоматів Беркута, ті, хто вижили в численних котлах під Дебальцевим, під Іловайськом, котрому вже рік, у Донецькому аеропорту. По поверненню їм світить ніщо інше, як, от, власне, грати і тюрма.
Дякую.